Капітанська вдова мала білих мишей в закапелку дірявої кухні. А ще в неї був канарок Мішель і носовички трикутні. Втім, ніхто не знав, де ночує вона, по яких катакомбах приносить офіру. Шльома Фішер подеколи давав їй банан або інший овоч, або фігу. А найстарший з-поміж Андруховичів ще й хліба давав до овочів. Королева завулків у веретті одінь, капустина в лататті хустин. А той капітан, що він був за один, певно, вмер молодим і пустим. І тому вклякала пречиста вдова перед вівтарем зимної студні, щоб глибинна летюча священна вода змила з неї ці свята й будні.
А тоді розгортала полотна хустин на рослинних ребрах решіток і привселюдно сушила ці герби самоти, недоречна, як пережиток. А не стало її, та й ринок зачах, лиш піски аравійські слід її замітали. Відлетіла, кажуть, на білих носовичках, а ще, кажуть, поховали її санітари. Капітанська вдова. Капітанська вдова. Капітанська вдова.